Ну все, садок оживає. Вітаю, друзі, нарешті, нарешті закінчились ті страшні холодні ночі та дні. Нарешті ці приморозки вже минули. Я знімаю укриття. Це називається «Не мала баба клопоту». Ви бачите, що робиться? Тут, тут. Ще інжир не відкриваю, а всі інші рослинки я навіть зберігла гіацинти. Ось такими пляшками, бутильками я це все накривала, і воно продовжувало квітувати навіть під пляшками. Щось вкривала, щось укутувала, на щось накидала пакети. Навіть зняла пляшку, і в мене ось такий тюльпанчик вже розквітнув. Ранункулюси, лютики також зберіглись. І гіацинти. Еріку, звісно, не вкривала, а ось будлею, мабуть, треба було вкрити, бо щось їй поганенько. Це в мене ось така будлея Little Lila. Її назва, не знаю, чи, чи вона дійсно така, чи ні. Чемерник ось не вкривала, але він ще в мене малюсінький. А ось тут зовсім карликова будлейка, ви бачите, вона, я навіть не знаю, вона поганенько вийшла з зими, хоча на зиму я її вкривала. І ось навесні вже з цими приморозками думаю, ну, ну скільки вони будуть? Ну такі сильні ж не будуть. І я її не вкрила. Так, це ось чемерник другий в мене. Ось така манюська. Це я їх купила, ось цей і цей. Це обидва мають бути махрові, і купила минулого року. Цей ось так виглядає, а цей, ну, трішки краще. Купила зовсім манюсінькими. Взагалі не знаю, чи вони будуть по сорту, чи ні. Ну, вже буде як буде. Боже, гіацинти – це щось. Треба буде їх, боже, сонечко так світить, треба буде їх потім порозділяти, бо два роки я з ними нічого не робила. Вони в мене і зимували так.
Так. А знаєте, що там гуде? Зараз я вас візьму з собою і покажу. Ось там мій чоловік робить вертикуляцію. Якщо вам цікаво, подивіться, загугліть, що воно таке. Ось така машина страшна. І зрізає весь цей верхній шар. І ось що виходить звідси. Тут і трава, і трішки землі. І після цієї процедури, як він мені розказав, буде дуже гарний у нас газон. Дуже гарно буде наростати травичка. А оце все, бачите, тут є і сухеньке, і трішки з земелькою, але це все майбутня мульча. Бо знаєте, що я хочу зробити? Я хочу переробити, е, переробити хочу свою ту грядку, там, де в мене полуниця і суниця. Ось це я хочу переробити. Так, кліматіс. Ну, попідсихав трішки, але є й живеньке. Подивимось, як він буде себе почувати. Гортензії широколисні. Ну, верхівки в мене ще приморозила після зими. Бачите, і ось так вона, я її вкрила, звісно, перед цим заморозком. Але мені щось здається, що воно квітувати знов не буде. Я вже не знаю, як її кутати. Дуже хочеться, звісно, мати таку рослину, але оці всі верхівки, а на них, мені здається, мають бути квіточки, а вони в мене всі після зими підмерзають. Клематис ще не до кінця відкрила. Дельфініум навіть і не вкривала, з ним все добре. Ось друга гортензія. Ця трішечки ще гірше. На лілейник просто не кинула агротканину. Деревовидну півонію трішечки вкрила. Мені здається, що вона навіть так прив'яла.
Ну, тут я вам все показала. Тут також дейцію трішки прикрила. Оцю будлею трішки прикрила, бачите, вона в кращому стані. Вейгели поприкривала, це інша дейція. О, думаю, що я хотіла ще показати вам персик. Живий, ніби все добре. Божечки, божечки. Ну, абрикосів, звісно, не буде ні в кого цього року, мабуть. Тільки в тих, хто, я не знаю, мав колоновидні дерева і мав змогу їх прикрити. Бо в нас абрикоси звичайні і, звісно, це прикривати просто неможливо. Все, друзі, я побігла роб- роб- робити роботу. Заквітає барбарис, боже, яка краса. Я дуже зраділа, що майже все добре себе почуває, мало що постраждало. Ну, там клематис, я думаю, що багато ще в нього буде пуп'янок, і він ще наросте. А так, ніби все зберіглось. І оці маленькі карликові гортензії, теж широколисні. Бачите, тільки знизу вибиває, а оці пагони всі пересихають. Не знаю, друзі, що з ними робити. Або ще щільніше їх якось вкривати, або взагалі з ними попрощатись, не знаю ще. Все, ось таке сьогодні малесеньке, коротеньке відео, ще не все розкутала, тому побігла. Всім гарного дня. Пишіть, як перезимували <laughs> цією, цією холодними цими ночами і днями при цьому заморозку, як вижили ваші рослинки, чи все у вас добре. Пишіть, ставте вподобайки. Вам не складно, як кажуть, а мені приємно, що є зворотній зв'язок з вами. Все, пока-пока.